Вітаю! Вивчаємо тему «Гривня від давнини до сьогодення». Історія української гривні. Давня Русь. Національною валютою України зараз є гривня, яка позначається спеціальним символом і має свій код. Слово «гривня» має давні корені і походить від староукраїнського слова, що означає шийну прикрасу. За часів давньої Русі на шиї носили обруч із золота, прикрашений коштовними каменями, і називався цей обруч шийна гривня. Також гривнами називали амулети та медальйони, які носили на шиї, робили шийні прикраси із монет. У давній Русі роль грошей колись відігравало хутро. Усе ж основою стали металеві гроші, виготовлені зі срібла. Гривня важила приблизно 160-200 грамів. Оскільки зливки усе ж не найзручніша форма грошей, то з часом з'явилися монети – гривні. Історія української гривні від Української Народної Республіки до незалежності 1991 року. Лише в 1917 році Центральна Рада Української Народної Республіки запровадила нову національну валюту – український карбованець, а його згодом змінила гривня. Потім забули про гривню аж на 70 років. Акт проголошення незалежності України, який був ухвалений 24 серпня 1991 року, повернув не лише Україну на карту світу, але й відродив її власну національну грошову одиницю. Хоча гривня з'явилася не одразу. Деякий час на території держави діяли тимчасові гроші – купоно-карбованці. У ті часи гроші так швидко втрачали цінність, що виникла так звана гіперінфляція. У підсумку в 1995 році була введена в обіг купюра в 1 мільйон карбованців. 25 серпня 1996 року було підписано указ про введення гривні. У ті часи долар можна було купити менш ніж за 2 гривні. Офіційний курс спочатку становив 1 гривня 76 копійок. У перші роки незалежності України, коли інфляція швидко знецінювала купонокарбованці, люди часто носили з собою великі суми грошей. За майже 30 років, що минули з того часу, гривня жила доволі бурхливим життям. Змінювалася її вартість, підвищувалися номінали, мінявся вигляд банкнот, припинялося карбування деяких монет, при цьому замість дрібних купюр з'являлися нові монети.
Банкноти малих номіналів зношуються швидше, ніж великих. У середньому термін служби монети становить 20 років, а банкнот низьких номіналів – 2 роки. Отже, для того, щоб зайвий раз не витрачати кошти на друк нових банкнот, Національний банк України вводить в обіг монети малого номіналу. Українська гривня проти фальшивомонетників. Те, що сьогоднішня гривня значно програє в цінності гривні 1996 року, звісно, прикро. Але є плюс – гривню підробляють у 8 разів рідше, ніж євро. За підсумками 2023 року на 1 мільйон штук справжніх банкнот євро припадало 16 підробок, а на 1 мільйон штук справжніх банкнот гривні – близько 2. З іншого боку, залишається ненульований шанс потрапити на підробку, отже, втратити гроші. Тому поговоримо про те, як відрізнити справжню гривню від фальшивої. Щоб ускладнити життя фальшивомонетникам, гривневі купюри не лише виготовляють зі спеціального банкнотного паперу, який містить лляні волокна, але й використовують хитрі технології, що запобігають фальшуванню банкнот. Гривневі банкноти мають понад 20 елементів захисту від підроблення. Основні з них такі: рельєфні елементи, зображення та написи, елементи для людей з поганим зором перевіряються дотиком. Маркування водяними знаками, портретне зображення визначної постаті української історії, зображення цифрового значення номіналу банкноти стають видимими під час розглядання банкноти проти світла. Оптично змінні елементи стають видимими або змінюють колір під час розглядання банкноти під різними кутами. Захисна смужка повністю занурена всередину паперу. На ній за допомогою лупи можна прочитати номінал банкноти та побачити зображення державного герба України. Наскрізний елемент – цифрове позначення номіналу банкноти. Усі елементи, зображення якого доповнюють один одного під час розглядання банкноти проти світла. Латентне зображення – цифрове позначення номіналу банкноти, яке стає видимим під час розглядання на рівні очей під певним кутом проти світла. Мікротексти – написи, які повторюються, їх можна прочитати за допомогою лупи, інші кодові малюнки. Найчастіше підробляють 200 та 500 гривень. 5 цікавих фактів про українські гроші. Дерти три шкури – вислів, який має під собою історичне підґрунтя. У часи давньої Русі гривня ділилася на 20 ногат, а одна ногата – це 25 кун. Куна – це шкурка куниці.
У 1990-х роках інфляція в Україні була однією з найвищих у світі. Знецінення купона карбованців становило приблизно 140% на місяць. Українська Народна Республіка зіткнулася з проблемою підробки грошей. З метою дестабілізації економіки молодої держави більшовики створили спеціальні друкарні, де виготовляли підроблені українські гроші. Підробки грошей в Українській Народній Республіці були настільки поширеними, що в деяких регіонах кількість фальшивих грошей перевищувала кількість справжніх. Перші срібні монети, відомі як срібники, були викарбувані князем Володимиром Великим. Вони містили зображення князя з тризубом, який став національним символом України. Дякую за увагу!
Okay, let's go.